Свято волонтерів – справжніх людей, які стали взірцями громадянської позиції.
Я лише обкладинка тої книжки під назвою «Волонтер», як особа публічна, але кожен з нас волонтер. Володя, наповнення цієї книжки Володя, який на СТО ремонтує ці автомобілі і тихенько передає на ЗСУ. Бабушка Катя, яка в'яже ці сітки днями і ночами, приходить і вкладає своє серденько в той захист. І так далі. Це кожен з нас той волонтер.
Волонтер у кожному з нас. Хтось донатить, хтось збирає та доставляє допомогу, хтось підтримує теплим словом. Волонтер – це не професія, це відчуття, співчуття та підтримка.
Багато волонтерів на сьогоднішній день на фронті, багато долучені до різної роботи, важливої із зміцнення обороноздатності держави. Багато хто продовжує волонтерську діяльність і на території Хмельницької області.
В сучасних умовах усі українці стали волонтерами. Це вже частинка життя, адже допомоги потребують і ті, хто захищає нас від ворога, і ті, хто тікає від обстрілів.
Ми зустрічаємо евакуаційні поїзда і допомагаємо тим людям, які от постраждали найбільш сильно від цієї війни. І вони приїжджають прямо з таких міст, коли, ну, вони бувають тільки-тільки після бомбіжок, і ми надаємо такі перше таке відчуття захисту, підтримки і небайдужості от, і української такої спільноти, яка дуже важлива от тим, хто дійсно потеряв своє місто і він не знає, як буде далі.
Підтримка зараз потрібна навіть дітям, адже життя у постійному стресі та тривозі накладає свій відбиток, тож напрацювати емоційну стійкість їм допомагають представники Червоного Хреста.
Ми в школах проводимо, де дітям говоримо про їхні права, про обов'язки, про емоції, хто вони насправді, що вони мають. І, ну, дітям дуже цікаво і є результати. Дітям ми даємо на інформацію, підтримуємо.
Аби наступні покоління знали про реалії війни і згуртованість українців проти ворога, усі події документують та зберігають у спеціальному фонді.
Одним таким великим щаблем документування це є створення колекції документів з волонтерства всієї нашої Хмельниччини. І на сьогоднішній день Державним архівом області зібрана велика кількість фотосвітлин, відеодокументів про волонтерський рух.
Волонтерська діяльність – це непосильний внесок у нашу перемогу, тож за невтомну й плідну працю людей із сталевими нервами та добрим серцем нагородили обласні владці.
Дякую щиро вам за те, що ви продовжуєте цю роботу. Це поклик серця, це усвідомлення того, що той, хто в біді, має отримати допомогу.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.